Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
потрібно фізкультурою займатись.
Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатимемо на фото ваших світлин або відео. Малята, кроком руш! Ми йдемо, йдемо, йдемо. Один за одним рівно. Ніжки піднімаємо, дружно ми крокуємо. Руки на пояс, ходьба на носочках. На носочках ми йдемо, руки на пояс кладемо. Ми коло обійдемо і іншою ходьбою підемо. Переходимо на крокування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Ми на п'ятках підемо, руки в сторони відводимо. Ми коло обійдемо і іншою ходьбою підемо. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки перед собою, ходьба з високим підніманням колін. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Взмах руки, спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Руки до грудей, легкий біг. Побігли один за одним. Носик дихає рівно. І руками, і ногами ми працюємо все з вами. Переходимо на крокування. Взмах руки, спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята, ви молодці! Малята, нумо виконувати вправи з цеглинками Лего. Перша вправа – нахили голови. Вихідне положення. Ноги разом, руки з цеглинками опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону, на два вихідне положення, на три нахил голови в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки з цеглинками опущені донизу. На раз вдих, підняти руки догори, стукнути цеглинками. На два видих, вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки прямі з цеглинками перед собою. Вдих. На раз поворот тулуба в одну сторону. Видих. На два вихідне положення. На три поворот тулуба в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки з цеглинками опущені донизу. Вдих. На раз присіли, руки вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Закінчили вправу. Малята, нумо стрибати. Вихідне положення. Ноги разом, руки з цеглинками опущені донизу. На раз стрибок, стукнути цеглинками над головою. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Продовжуємо. Малята, слідкуємо за диханням. Ось так.
Закінчили вправу. Покладіть цеглинки на підлогу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята, ви молодці!
Сьогодні основними вправами у нас будуть кидання м'яча у обруч
та ходьба по канату. Малята, нумо кидати м'яч у обруч. Беремо м'яч обома руками, трішечки нахиляємось і виконуємо кидок знизу у обруч. Ось так. Беремо м'яч обома руками і виконуємо кидок знизу у обруч. Виконайте цю вправу ще 2-3 рази. Діти, нумо ходити по канату. Руки в сторони, спинку тримаємо рівно і йдемо по канату. Ось так. Ще раз. Руки в сторони, спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Ви молодці! Виконайте цю вправу ще 2-3 рази.
Нумо грати у гру «Перестрибни перешкоду».
Малята, виконуємо стрибки. Руки на пояс і перестрибуємо перешкоду. Ось так. В іншу сторону. У вас все вдається. Пограйте у цю гру ще 2-3 рази.
Діти, ми дуже активно і весело виконали вправи і порухались.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ? Правильно.
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Друзі, хто був уважним? Які основні вправи ми сьогодні виконали? Так.
А в яку гру грали? Молодці!
Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів,
а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет. Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!